Усім привіт, мої любі! Вітаю вас в моєму новому відео. А сьогодні п'ятниця, двадцять третє січня. Ось, а, починається мій день м, буремно. Я сьогодні прокинулася в три години ночі. А потім ще, звісно, що заснула до сьомої, але годину я не могла заснути в ліжку, тому що дуже нас а, стріляли саме П П О. А, ось. Ай, намагалися збити шахеди. Дуже багато сьогодні на Київщину летіло шахедів. Ось, навіть в Броварах я бачила там такі моторошні кадри. А, я от, влучив шахед прямісінько в таку багатоповерхівку. Ну, просто, просто жуть, жах, кожен день це все, ну, неможливо все витримати. Морально, як важко на це все дивитися, що діється, в яких руїнах наразі наша Україна перебуває. Ось, і також і в Запоріжжі багато а, шахедів літало, був приліт балістики, також мій мікрорайон ой, постійно потерпає, бо саме там знаходиться Мотор Січ, такий великий м, моторобудівельний завод. Ось, а дитинка моя старша вже помчала на роботу в Сирне королівство. Сьогодні десь вона на Звіринецькій, мабуть, працює. На вулиці буде три години роздавати флаєри, запрошувати в магазинчик, також на дегустації постоїть. Вони там нарізають шматочками сири, дуже смачні, звісно, що не дешеві. Ось, але там дитина моя в п'ятнадцять років, шістнадцять їй ще немає. Її туди прийняли, вона вже майже рік там працює, сама виявила бажання, знайшла об'яву. Ось, ну, тобто вже в п'ятнадцять років вона свої гроші такі карманні заробляє. Ось, застирала тільки що її курточку, така була, ми купили в Лавіні, а, так, я не пам'ятаю, в Катоні, напевно, що такий, знаєте, світло-кремовий пуховик. Але він так швидко марається, кожні два тижні майже я його вистірую, це ці манжети, біля, а, де вона руками тягає, біля карманів. Ой. Тому зараз веселуха у мене стірка сьогодні буде по плану. А малеча моя вдома, так як я кажу, що от прокинулася, була тривога, потім відбідали десь пів сьомої ранку. Я вже думаю, ну ок, клас, я встаю, думаю, збираюся і зараз відведу свою а наймолодшеньку вже в садочок. Коли знову починається тривога, десь е, біля сьомої ранку включається, і ось досі у нас зараз е, без п'ятнадцяти одинадцять, і досі нема відбою. Ну, чекаємо, написала в групу, що вона то буде, але як закінчиться тривога. Не знаю, чи встигнемо, ще старшому на дванадцяту йти.
Хоч би вона була вже швидше. От, і побіжу, розведу діточок, от, повернусь додому, не знімаю вам таких цікавинок, а знайшла багато сценаріїв для нових гуморесок, анекдотів, тому наблюдайте зі мною, хто ще не підписаний, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте. От, сьогодні мені такий коментар цікавий прийшов, написав якийсь чоловік і каже, ви розмовляєте українською, отже ви не з Запоріжжя, бо в Запоріжжі ніхто не спілкується українською. Хочу для нього, якщо він буде ще мене переглядати в цьому відео, а і для багатьох сказати, що ви знаєте, в Запоріжжі багато моїх знайомих, друзів після початку такої масштабної агресії Росії проти України перейшли саме на українську. Так, воно недолуго, але коли ти починаєш спілкуватися, ти з кожним разом себе виправляєш, і твої слова вже стають більш впевненими, чисто українськими. І це наша така сильна позиція, що ми більше не спілкуємося російською. Ми більше навіть, я перейшла на те, що раніше YouTube дивились діти, ну, в основному так російською, російською мовою багато дуже відео, мультиків цікавих, да? Але зараз, так, <laughs> але зараз ми почали включати діткам мультики лише українською. Ось, і вони почали вже з російської переходити більш-менш на українську таку, у них оточення, дітки тут а на Київщині все ж таки більш-менш саме в нас в селі, в Києві, то звичайно я часто а, густо я чую а, саме російську мову, не розумію, чого люди, до людей не доходить, що все ж таки, якщо ми є нація, ми боремося з цим злом, і скільки ми вже захоронили своїх воїнів, захисників, які віддають просто життя, то раді чого це все? Раді чого? Ми маємо розуміти, що наша мова то є основа нашої нації. Тому ось так моя родина вже спілкується українською. Дітки ще тільки починають якось картавлять, там половину російських, половину українських слів, але, але саме головне це зробити дітям оточення, щоб вони на як, як, ну, якомога більше чули українську мову. Тому так, я з Запоріжжя, я корінна запоріжанка, і це факт, в мене там моя рідненька бабусечка ще вісімдесят три рочки, дай Бог їй здоров'я, живе. От, але все одно багато людей в Запоріжжі вже переходять на українську саме мову. Ось, тому і ви також притримуйтесь цих правил. Це дуже важливо, мені здається, для нас, як для нації, як для України. Он вже на задньому плані там прийшли мої зайчики. <laughs> А, <laughs> ховаються від мене. Думаю, весело сьогодні діти на мені, бо не можу ніяких розвести по садкам та школам.
Ось так що а, зняла я відео вчора вам увечері. Переглядайте його, там назва така: подарую а, речі на хлопчика. А, сім-вісім рочків. У мене їх багато, я ще подивилася на цей вік багато, також взуття у мене є. О, тому у кого є такі дітки, але, можливо, ви знаєте, у кого а, там є хлопчики, передавайте це відео, копіюйте посилання, відсилайте, хай вони продивляються, хай виходять в коментарях там на мене, як їм буде зручніше. Потім у Вайбері будемо спілкуватися, на яку почту їм краще це все відправити. Тому ось так, трошки хочу до весни підчистити шкаф, звільнити вільні полочки, щоб були для нових речей, для моїх малюків. Ось, тому пишіть мені.